Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард. І сьогоднішня моя тема – Трамп, Нобелівський лауреат за закінчення війни Росії проти України. І я думаю, <laughs> що так воно і буде. І згадайте мій цей пост, а чому так буде. І найголовніше, що ця війна, Трамп її таки, скоріш за все, може закінчити. І він її закінчить на користь України. А чому? Я зараз поясню свої думки. Ну, по-перше, Трамп – це надзвичайно амбітна людина, і Трамп – це, не забуваємо, якщо він стане президентом Сполучених Штатів Америки, то він буде керувати найбільшою країною, найміцнішою, найсильнішою економікою, збройними силами, тобто він буде керувати найбільшою, найкращою країною світу. А як людина така, знаєте, ексцентрична і така горделива, ну, в хорошому смислі слова, або в не дуже, але в нього це є. Тобто він ставить, він вже поставив за мету, він сказав, що він би не допустив цієї війни, і, але він би її швидко закінчив. Але як буде закінчуватися війна? Значить, я хочу сказати, що нещодавно, що мене потішило, що буквально декілька днів назад прем'єр-міністр, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон побував з Трампом, вони там обійнялися, познімалися там на відосики, отак ось постояли з пальчиками і обговорили Україну в першу чергу. Чому? Тому що Борис Джонсон – це надзвичайний прихильник України. Ну, а Борис Джонсон і ворог, і ворог Російської, для нього Російська Федерація – це ворог. Але Борис Джонсон в першу чергу це англієць і це імперець, тобто імперія, велика англійська імперія. Це дух оцього королівства, дух імперії. Розумієте, це, ну, це віки, це віки панування, це віки лідерства і віки сталої політики. І Борис Джонсон опублікував нещодавно план, який він обговорював з Трампом. І я так розумію, що він Трампу там е- проїхав трошки, так би мовити, інформацію про те, що Трамп може стати лауреатом Нобелівської премії. А Трамп ще й тщеславна людина, повірте. У нього він як почув, я думаю, що це обговорювалося. І не раз. Тому що за закінчення війни точно буде Нобелівська премія. Точно. Якщо її дали Обамі в перший рік, коли Обама був ні за що, розумієте? Обама здав Крим український, Обама нічого не зробив. І Байден був віце-президентом у нього, також нічого не зробили. Оці дві людини, вони нічого не зробили. Ну тоді Байден ще не мав стільки важелів, як він має зараз. Але тоді Обама просто здав Україну. Це ми маємо знати, що це демократи здали. Ми не вплутаємося в політику Сполучених Штатів Америки, тобто американський народ сам обере собі президента, і це право тільки американського народу. І ми, українці, з повагою признаємо вибір американського народу, але Ми можемо, ну, розмовляти про наше бачення того, як протікають процеси. Тобто ми маємо бути критичними, маємо, ми маємо бути реалістами, і ми маємо бути в хорошому смислі циніками. Я вже казав, що політика реалістична і цинічна, і ми маємо слідувати цим принципам. Тобто, ну, беремо калькулятор, що ти, і тільки рахуємо, беремо і рахуємо. От. Що Байден, Трамп дав джавеліни, Байден нам по каплі зараз дає, щоб ми не програли, тому що там у нього є Салліван і прочі. Отакі люди, які не хочуть, щоб Росія програла, от, а щоб і, і Україна не програла, а щоб стікали кров'ю. Отак от. Да. Хоча є Блінкен, який хоче, щоб Україна виграла. Тобто різні люди такі є, да, треба казати про це. Але <clears throat> Трамп наклав на Північний поток в свій час санкції, і це зупинилося на всю каденцію Трампа. А Байден прийшов, його Меркель вмовила і почали знову будувати. Тобто це на шкоду Україні. І ми маємо це розуміти. Що, що б там не казали про Байдена, про Трампа, але він, він робив корисне для України. І я впевнений, що зараз з допомогою таких людей, прихильників і України, як Борис Джонсон, і є інші люди, Трамп зробить правильний вибір, а війна закінчиться як? От я як бачу. Значить, Трамп таки позвонить Путіну і скаже: слушай, Володя, ти тут напав, блін, ти змінив кордони, ти тут розрушив Ялтинсько-Потсдамський світ, мір, світ, який будувався і на нерушимості кордонів, на те, що ну, ти взагалі все поламав, все. Ядерна держава напала на неядерну державу. Бери свої... Трамп буде примерно так казати: бери, забирай своїх солдат, бери свої манатки и вали к себе туда, на Россию, на московскую твою землю, и там это самое. Володя Путин, конечно, скажет: нет, ты что, тут же ж тоже, блин, перец такой. Вот, вибачте. Та що вибачати. Вот. У мене теорія, у мене інша теорія є, чому Путін такий. Я потім в своїх відео розповім цю теорію. Вона вже виходить за рамки фізики, це, ну, мається на увазі діалектики, це вже метафізика. Тобто те, що за межами знаходиться. І це в історії, до речі, приклади такі були неодноразові. Просто треба знати історію і дивитися, і читати уважно, а історія ж вона повторюється, вона ж все циклічно, спірально, спіраль. От. І Путін скаже ні. Ну, Байден скаже добре. І дасть Україні все. От все. Розумієте? І будуть, значить, там Ч В К Еф шістнадцять з різних країн, там десь двісті самольотів прилетять, і там покроють взагалі все. Все закриють. Там і небо, і, і, і Росію там не помітять, і Кримський міст зруйнують, якщо ми його до цього не зруйнуємо, і І закінчать війну скоро. Да. І, і на цьому все закінчиться. Тобто з позиції сили і з позиції допомоги України. Тому що є у того ж Трампа є, на мою думку, є розуміння достатньо своєї важливості як лідера найбільшої країни в Сполучених Штатах Америки, найбільшої країни в світі, і як закінчити війну. <clears throat> Тобто, розумієте, коли два таких, значить, дві такі людини, які думають, що вони великі, а Трамп насправді великий, а Путін думає, що він великий, а він не великий, але це ж його вже проблеми. Один на одного натикаються, то та, той, який великий, справді, він буде застосовувати все для того, щоб примусити того маленького карлика, от этого бункерного, зрозуміти про те, що ти маленький карлик, а ти зовсім не великий там. От. А ще зроблять бензин по двадцять доларів чи гривень. І на цьому все шуткую. І на цьому все закінчиться. Тому давайте повернемося через деякий час. Якщо президент Трамп стане другий раз обереться на термін президентом Сполучених Штатів Америки, і він одразу зателефонує Путіну, одразу скаже йому, що йому робити, Путін відмовиться, Трамп допоможе Україні і натисне іншими, іншими економічними важелями. Росія просто потухне, як, знаєте, лістик такий під вітром, такий дребезжащий і, і соб'ється, і на цьому вся війна закінчиться. І Дональд Трамп буде Нобелівським лауреатом миру за закінчення війни. Ну, а шлях України – наш шлях в Євросоюз і в НАТО. Тобто, в принципі, ми маємо рухатися туди. Я вважаю, що це правильно, але український народ буде обирати своє. Я думаю, що ми оберемо якісь інші союзи або ці союзи, які нам убезпечать майбутнє від нашого північного ворога. А взагалі, коли Радянський Союз дорозпадеться, тобто дорозпадеться і інший шматок, який залишився на території Російської Федерації, на канонічні землі, там Казань, Ічкерія, там Кабардино-Балкарія, значить, потім це, значить, ну, там багато чого є розбиратися, розсипатися, вірніше, вибачте, трошки втомився. От. Тому, тому чекаємо з нетерпінням. Особисто я вже чекаю Трампа. Але подивимося, що буде, бо це вибір американського народу, і ми будемо поважати цей вибір. А відділися ще Калінінград. Це я на північ показував Калінінград. Кьонігсберг, пам'ятаєте, така земля була? Кьонігсберг. Так от Кьонігсберг стане Кьонігсбергом. <clears throat> І буде жити собі цивілізованою європейською країною і жахатися від цієї тієї історії, яка у нього, у нього, у Кьонігсберга була. Що ми йому і бажаємо. А ми рухаємося до перемоги. Пишіть свої коментарі, діліться відео, ставте лайки, якщо є бажання, підписуйтесь і рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!